Друзі, привіт! З вами Odin. Сьогодні ми граємо рейтингову гру 15 ПТ 2н2. Продовжуємо далі наш шлях до топ-100. Сьогодні нам, дивлюсь, попалася Австрія. Будемо грати за Австрію. У мене, до речі, такі негарні відчуття, бо останні рази, як я грав за Австрію, я чогось постійно програвав. Пробував я грати в залізо, тобто у рундаширів. І в мене виходило так, що ну, мене не виходило 800, в мене було менше, але якби каток непоганий був. Ну, бувало таке, що я якби палився своїм суперникам. Так, риночок. Палився своїм суперникам, і вони якби робили гармати і, в принципі, часто не прокатувало це. От, так, тут на золото. Сьогодні навіть не знаю, що краще зіграти, але вже зіграю, мабуть, в стайні, бо якби це в мене білд на ходу, можна сказати. І якби можу показати непогану гру в цьому плані. Зіграємо, мабуть, вже не в рундаширів, а в мушкетерів, мабуть. Така в мене ідея. Так, є. І академію ставимо ще. Ні, спочатку міський вліпимо. Так, розвідка пішла у нас. Додамо трошечки, треба відкрити туман. Це що буває, забудеш казарму і втратиш десятка два мушкетерів. Так, є, ставимо академію, потім вони підуть всі на ліс. Так, готово. Головне не забути міський включити. Є. Так, розвідка. О, є четверта шахта, чудово. Тут треба доповнити, щоб добувалося золото. Ну і зараз наша задача налагодити видобуток дерева, щоб ми могли будувати стайні. І ще зарані хочу наставити парканчиків, якби така традиція вже, щоб нормально було парканчиків, щоб противники не могли якби легко пробратися на мою територію. Вони досить непогано себе зарекомендували на попередніх іграх. От так уже добудовують. Готова академія. Ну і далі ліс. Так, треба перевести ще міські центри туди, щоб виходили. Так, є. Відкриємо карту чуть-чуть. Треба контролювати це все залізо, бо як не вистачає, вони потім стає. Не робляться залізні юніти. Цього не можна допускати, бо буде простой. Так, далі мені треба топорчик зробити. Готово. І тепер чекаємо на стаєньку. Що нам треба для стайні? Ще каміння.
Так, і колосочки. В принципі, є, так. Каміннячко, точно. Є, ні, нема. Так, тут у нас відкривається. Хлопці трошки тісняться, тут стоять поруч. Відкриваємо далі карту. Так, є. Підготуємо місце, так мовити, під парканчик. Так, стайня, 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 точно. Так, збір. Збір, збір. Ще сюди трошки. Так, є. Ну і тепер два вугілля. Каміннячка не вистачає. І одне залізо. З цього заходу поставимо. І з наступної стайні ми поставимо вже по... Ну, я зараз ставлю останній час два вугілля і після другої стайні також. Так. Готово. Мухи виходять. До речі, ці мушкетери ж потребують заліза, то воно якби і витрати заліза більші при цьому за гру за Австрію. Ну от, що можна очікувати від противників? Можуть бути і швидкі коні, і купа рундаширів. Може бути... Почнемо парканчик, дизайн робити. Може бути різний. Драгуни можуть бути, тому я не знаю, що будуть грати противники. Так, є. І шахти, відповідно. Ще десь одна вугільна. Так, ну тут наче порядок. До речі, скажу трошечки про збір. Ми збираємо на ремонт авто 44-му окремому стрілецькому батальйону. Хлопцям потрібно відремонтувати авто. Там загальна сума 50 тисяч гривень. Хто може, будь ласка, долучіться, QR-код справа на екрані. Так, готово. Ну, далі у нас третя стайня. Треба, щоб каміння вистачало. Так, залишилось дерево, 1000 дерева залишається. Ми ставимо зараз третю стайню. А після стайні вже піде апи золота треба буде зробити. Так, дизайн парканчика. Закладаємо. І тут ще додамо людей, щоб швидше будувалися. Ну і далі дип. Ну, спочатку, мабуть, шахти качнемо. Так, є. Все робиться. Погнали. Золото. Трохи не вистачає.
Так, не включив стайню. Так, тут у нас не качалось нічого. Ще хочу згадати, що чемпіонат України скоро буде в нас по козакам. Найсильніші гравці України прийматимуть участь. Початок у нас 3 травня. Скоро зробимо календар, щоб можна було подивитись, коли жеребкування. От, і так от, може, зроблю якесь промо-відео, було б прикольно. Так, ще ж сюди треба людей підігнати. Ну, просто щоб більше людей знали про його початок, і так цікавіше буде. Далеко ходити в склад. Так, є, ну що ми далі ще наставимо парканчиків. Нам треба закритися добряче, щоб навіть якщо січка якась прибіжить, яку я так не люблю, то вона могла бути затримана парканчиком. От. Так, стайні включені. Так, ну що, дип. І рундаширів звідти. Так. Є апи на вугіллячко. Так. Командирів зробимо. Погнали в шахти добувати. Третю качнем, рундашири. Нам би ще гарматок би на початок, бо вдруг напроти мене Австрія. Я розвідку не зробив, бачите? Що якщо напроти мене Австрія, він прийде з рундаширами до мене. А в мене тут стрільці одні. Я можу не прийняти його. Так, ну настроїмо багатенько парканів, значить. Так. Є. Є одна. Ух, як я тут не зробив косу. Треба ще, може, одну млин один поставити. Бо цей дуже швидко щось міліє, ну хоч коса є, ну все одно. Так, арт-депо треба запастись артилерією, бо дуже небезпечно. Без артилерії приймати залізо. Мені здається, що буде залізо якесь напроти мене. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Каміння. Так, підковка вже мала б скоро бути. Давайте віддамо трошки дерева. Бо якби трошки затримуюся в її виробництві, а так, наче непогано. Я просто поставив депо і того в мене підкова затрималась. Довелось купувати. Так. Давайте ще каміннячка. Нас піджимають житлові місця. Треба зарані наставити, бо вже скоро буде 600 людей. Ще одне депо. Треба ще не забудь потім на гаубиці перемкнутися, бо я завжди забуваю. Так.
Тут може бути недобудований паркан, треба допомогти хлопцям. Так, депошка, бистріше виходьте сюди. Ну, мушкетери тут класні в Австрії, вони з броньою, дивлюсь, непоганий. Але, от, якби тільки встигнути їх качнути, бо прийде купа заліза, то можна не прийняти. Так. Охорону, охорону, охорону. Мабуть, іще сюди додамо. А, це селяни. <laughs> Добре. Так. Є, потрошку робимося, ну, гармати робляться, якби все рухається. Тут по охорону, щоб січка якась чи швидкі коні не зачистили мені повністю місто. Так, треба поставити на тримати позицію народ, бо якщо буде хтось ломитись серйозний, то інакше не вийде. Так, трошечки пушок сюди. Так, ну що у нас там вже? Залишається хвилинка, сподіваюсь, ніхто зараз до мене не вломиться сюди. Так, охорону. Наче все окей. Можна, звісно, ще одну вугляну десь качнути, але не знаю. Подивимось, поки квартири наробимо. Так, пацики, сюди добудовуйте, тут дуже критичне місце таке. Ще не встигає. Сюди давайте. Терміново добудовуйте. Так, і у нас там зверху ще не добудований. Так, стайню трошечки, дивіться, не вистачає на четверту стайню. Ставимо. Якраз 15 хвилин у нас вже, і хтось може вже прибігти. Качаємо силу пострілу. Так, мушкетери, драгунчики у нас. Наче непогано все. Підковка є, хлопці виходять дуже жваво. Так, все треба перевірити, наче все good. Дивимося, так. Можна їжу качнути, да. Залізну шахту ще можна качнути, звісно, но так, ще наклікав щось. Так, є, гармати вже непогано виїхали, дивіться, 7 штук. Давайте трохи просуватися вперед. Може, навіть ми трошечки вийдемо, когось підпушимо чуть-чуть. Не знаю, що там у них за білди, що вони там грають. Наскільки серйозні тут супротивники. Ну, судя по балам, то я попереду значно йду, але ну хто знає, подивимось. Я опереджаю їх добряче так. Так, сила пострілу захисту. О, підходять, підходять, дивіться. Підходить фіолетовий. Дивлюсь. Рундашні багато. Піка в нього там. Будуть, коротше, мабуть, до мене намагатися на залізо взяти. Так, всі сюди гарматки. Треба подалі відійти, щоб повужче було їм підходити, щоб вони вкупу збивалися. Так, стрільці давайте тут. Для вас тут турель така зроблена, щоб приймати. Мабуть, та шахта піде.
Стрільці побільше сюди. Драгунчики всі сюди давайте. Ніхто не простаюйте. Так. Сила пострілу возьмемо. Що ми ще можемо? Швидкострільність не стильно. О, вже пора, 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 пора. Так, рундашири, куди ви побігли? Ну, блін, не. Так. Спокійно. Контролес виручає. Дивіться, як картеч вале. Джага-джага! Готово, нормально, дивіться, ще раз, давай. Бадабум! Є! Оце скупився. І ще раз. Бадабум! Все, погнали, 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 погнали. Давайте так, на ход їм дайте трошки. Єс, нормально, можна проходити далі. Так, ми прийняли дуже добре. У нас, в принципі, втрати тільки рундашири. Швидкі коні, швидкі коні, поки розділимо війська, в нього війська побиті, мої справляться без мушкетерів, чи без драгунів. Тому давайте розділимо. Щось я побоявся, що до мене забіжать зараз. Ладно, пішли всі сюди. Так, тут бачу, у нас готові приймати, тобто у нього війська ще якісь є. Давайте по шахті влупимо. Знищимо склад артозброєння. Є, хай марси луплять. Так, підходимо, підходимо сюди. О, коні, коні. Давайте. Буде, мабуть, зараз ломитися до мене в паркан. Так, ще качнемо силу пострілу. Давайте наперед, сюди ще. Треба їх перестріляти, бо тут як забіжать, можуть нашкодити. Так, він не контролить, хорошо. Ми зато контролем. Тут сюди стріляємо гарматками, знищуємо йому ліміт трошечки. Так, можна підходити. Тут маневреність збільшимо своїх військ. Так, зараз заодно і їжу качнемо. Так, готово, нормально. Давайте по золоті ще знищимо їм. Підходимо сюди потім. Так. Давайте. Так, що у нас тут? Війська десь якісь посередині стоять? Ні, він пішов союзника давить. Так, добре. Вишиковуємось. І давайте, що ми? Треба паркан пробивати. Так, у нас тут трохи проблема з апами. Надо швидкостріл взяти. Готово. Давайте по ліміту бахнемо ще. Гарненько. І зробимо дірочку. І ще одну. Тут більш ефективно, правда, буде гарматками. Знищимо ще пару складів артозброєння. Готово. Ну і силу пострілу. Ой-ой-ой, там зверху другий підійшов. Підійшов другий. Мене що, мене хочуть вдвох зачистити, чи що? Ні, кудись дівся. Так, давайте ще цю шахту грохнемо.
Готово, по-моєму. Здається, знищив. Так, ну що? Підсилення сюди. О, там, здається, рундаширчики. Так, ворота приготувати, щоб можна було свалювати. 11 гармат. Перемкнутись на гаубиці, це те, що я казав спочатку. І підсилення сюди. Так, розвідка. Мені треба побільше бачити. Так. Драгуни. Не стрілять по моїм драгунам. Ой-ой, пішов, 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 дивіться, пішов. Давайте, відходимо, відходимо. Драгуни, ховаємося назад тут. Толпа так, настріляємо і пішли далі. Получи, я не знаю, там полтинник, мабуть, поклав. Так, ще раз. І свалюємо. Так, швиденько, швиденько, поки не захопили пушки. Прикривати пушки. Так, пішов він, пішов зелений назад. Невже доведеться двох приймати? Так, назад. Відходимо, відходимо, відходимо. Гарматки також сюди, це саме цінне зараз. Гармати, до речі, дуже така корисна річ, якщо, ну, нормально навчитись з ними воювати. Відходимо, відходимо. Можна трошки постріляти в спину. Так, гармати, головне гармати. Тікаємо всі сюди. Ой-ой-ой. Так, здається, не вспів хвіст сховати свій. Відходимо, відходимо, відходимо. Здається, не вспів хвіст сховати підсилення. Так, щоб нічого не натупити. Відходимо гарматками. Ну, тепер його черга лізти в щілинку. Подивимось. Він ж один раз намагався залізти в щілинку. Так, давайте стріляти. Приймаємо, коротше, приймаємо, бо можна втратити гармати. І... Бадабум! Джага-джага, готово. Давайте, драгунчики, підходимо, треба, щоб всі стріляли. І ще. Джага-джага. Це хто не знає, Ctrl-S, дивіться, як працює. Є, зараз ми їм покладемо. Так, всі пішли в атаку і ще сюди. Джага-джага, готово, як книжка, дивіться. Пішли в атаку. Готово. Так, зелений, я дивлюсь, там непогано так відійшов. Мій союзник вийшов в атаку, це хорошо. Давайте перейдемо сюди, зараз розберемось за цими всіми і глянемо, що там робиться. Гаубиці. Ні, гарматки. Давайте сюди. Так, тут порядок, наче порядок, нема часу. Наче порядок, наче наш пресує. Давайте, наша задача зараз знищити це село. Проходимо наступ, проходимо, проходимо. Так, є.
Далі проблема не зупинятися в розвитку. Так, треба думати про 18 століття. Ну і про 15 гармат. Так, забрати гарматку. Пішли. О, евакуація почалася. Давайте настрілювати сюди. Треба доганяти, знищувати цих селян, щоб мінімально втекло, якщо і втече. Так, бачите, я не розбив ту шахту, і вона мені в пригоді стає. Зараз заберемо собі селянчиків. Так, стріляємо сюди, давайте. Є, все знищуємо. Є, готово, націю ми забрали. Так добре, що я тоді не знищив. Так, пішли сюди. Треба частинку військ кинути на деокупацію міста. Так, тут деякі будівлі, я всі, крім казарми, бачу, знищив. Добре, там щось синього, по-моєму, відбили. Кинемо йому на підмогу драгунів терміново, бо щось там в нього, дивлюсь, проблеми. Його тут до воріт притиснули. У мене тут драгунів 190 є. О, вже GG дає хтось. Мать фіолетовий. Так, він втік, евакуювався. Але ми ще бачимо, що там щось робиться. Так, нам треба якось щось зробити з цим парканом. Драгуни всі на підкріплення. Піхота піде знизу. Так, тут ще щось. Ну, казарми залишились, в принципі, він своє місто знищив. Давайте підходити наверх. Спробуємо натиснути зараз трошечки знизу. Обережно, якщо що, будемо ховатися за паркан. А так, натиснемо трошечки знизу. Так, бачимо, що у нього мало військ тут мого залишилось. Зелений його хотів підтискати. Так, тут селян треба будувати, щоб розвивати другу націю. Є. Почнемо. Підлікуємо. Ні, давайте, мабуть, підемо. У мене непогані війська. Можна попробувати, до того ж маневрені, можна піддавити його трішечки. Так, о-о, гарматки пішли наверх. Треба обійти, щоб вони не діставали до мене, бо то дуже серйозно можна вигребти на гарматах. Давайте тут знизу підтиснемо на нього. Давайте пробуємо з цього пагорба щось зробити. Поки гармати доїдуть, ми, в принципі, зможемо може натиснути на нього зверху. Подивимось. Так, на допомогу. Там треба контролювати те село, щоб там нічого не будувалось, там дві казарми. Стіночка. Руйнуємо стіночку, захопити шахту. Так, давай. О, так, тут швидкі коні. Ні, по-моєму, багатувато народу. Давайте на пагорб всі сюди і приймаємо на пагорбі. О, гармати приїхали. Валимо звідси. Так, трохи перебили бігунів і тікаємо.
Так, вчасно, бо ще один залп прилетів. Ну тут, думаю, о, виходить мій якраз союзник, тому ми вчасно відходимо. Зараз він прикриє моїх стрільців. Ну і знизу підтиснемо трошечки противника. Підкріплення вже біжить. Вже 4 гаубиці є непогано. Переключитися на драгунів, то щоб на минулій грі була проблема. Готово, ми тут відбили. Точніше, і тут будується стіна. Ого, так, стріляємо гарматками. Зачищаємо шахти. Так, тут теж непогано так тиснемо. В нього багато рундаширів наштампувалося, але... О, так, мушкетери. Хай рундашири йдуть, а мушкетери прикривати. Гармати, прикривати. Рундашири сюди. Так, ви йдіть, а ви відбивайте. Гарматки хай стріляють. Дуже важливо постійно стріляти гарматами, я от кажу. Так, рундашири там зачистять поселення. Так, тут порядок. Будується хтось. Залп сюди. Тепер залп сюди. Ну, в принципі, це вже ми продавили. Продавили. Ну, виходить гра така. 1 в півтора. Все, дає ще раз GG цей гравець. Нагадаю про збір. Ми збираємо на ремонт автомобіля. Сюди. Ой, це свої? <laughs> Ну, добре. Ой, ні, стрельну все одно, я думав, не стрельне. Збираємо на ремонт автомобіля для 44-го окремого стрілецького батальйону з Харківського напрямку. Прошу всіх приєднатися, будь ласка. 50 тисяч наша мета. Наближимо нашу перемогу разом. Слава Україні! Ну, в принципі, це все. Дякую всім за увагу і ще раз. Зараз ми запросимо. Я вже не один раз з бавовнятком граю. Запросимо його на ВЦЦ. Друзі, скоро чемпіонат України 3 травня починається. Скоро буде жеребкування, календар, все. Не забувайте. Хто бажає участь, ще приєднуйтесь, ще є місця. Ну, а так, новин наче ніяких більше немає. Дякую всім за увагу. Що у нас тут по золоту? У мене цього зеленого найбільше було. Добре, дякую всім за увагу. Мир вашому дому. Слава Україні!